Громада маленького містечка у Каліфорнії уже на власному прикладі переконалась, наскільки брудною і нечесною може бути цьогорічна кампанія. Щоранку з вулиці, на якій живуть родини, які здебільшого підтримують республіканського кандидата Джона Маккейна, почали зникати агітаційні плакати з його ім'ям. Обурені мешканці встановлюють нові агітаційні таблички і обіцяють знайти злочинців. З подробицями Уляна Телюк.
So here's your McCain Palin sign.
Ось ваш агітаційний плакат, будь ласка, виставте його знову.
Please put it back out. Thank you so much.
Дякую.
So here's your new sign.
Це ваш новий плакат.
You're very welcome.
Дякую.
Don't let them discourage you from putting your sign out.
О дев'ятій годині ранку Бетсі Еріксон каже, що з неї досить. О десятій вона йде у місцевий штаб республіканської партії, звідки повертається з новими плакатами. Об одинадцятій вона розносить їх по сусідах.
If they steal these ones, I'll go get more tomorrow.
Якщо і ці вкрадуть, я завтра принесу нові. У суботу зранку Бетсі прокинулася і побачила, що хтось поцупив з її присадибної ділянки агітаційний плакат за Маккейна. Вона поставила новий, але й той зник. І не лише у неї, але на всій вулиці, окрім табличок за Обаму.
To go on somebody's property and take their lawn sign.
Як можна заходити на чиюсь ділянку і забирати з неї політичні плакати?
And it really doesn't change anybody's opinion or vote, so I'm not really sure why <laughs> somebody would waste their time doing it.
Це ж не змінить результат голосування, тому я не розумію, як люди знаходять для цього час. Бетсі каже, що обурена такою поведінкою.
They were there when we went to bed and they weren't there when we woke up, so it is in the middle of the night that they're taking them.
Вони з'являються, коли ми йдемо спати, а коли ми прокидаємось, плакатів вже немає. Я ж не буду ставити камери спостереження.
Um, yeah, obviously we're not gonna put cameras out or anything like that.
Бетсі, можливо, й не буде ставити камери спостереження, а от її сусіди – інша справа. Вони налаштовані схопити злодіїв на гарячому. Уляна Телюк, Голос Америки.